Добрий день, дорогі друзі! Зараз у нас січень місяць закінчується, сьогодні тридцять перше січня, з завтрашнього дня лютий. Ми вже з вами на третині до весни, ми вже третину зими пережили, дуже руки чешуться, хочеться в город. Зараз така погода, яка дозволяє щось робити. І сьогодні тема нашого відео, та робота, яка от потрібна зараз зробити, це обрізка дерева. Буду показувати, як це роблю я. Якщо хтось робить інакше і знає краще, буду дуже рада відгукам, коментарям. Напишіть, покажіть, розкажіть, як ви це робите. Ну, а сьогодні я вам розкажу, як це роблю я. І судя по тим врожаям яблук, груш і черешень в мене виходить, то виходить досить непогано. Перед вами деревинка. Є тут, бачу, деякі помилки в обрізці дерева. І про помилки теж ми з вами поговоримо. Ось дивіться, дивимося на гілку. Оце ось гілка, це гілка одного року. Прошлого року. Оце така у нас є гілочка. Е, якщо гілки отакі прямо стоячі, це гілки жирові. На них не буде врожаю, і вони будуть тільки тягнути на себе сок дерева. І сок дерева піде е, самий перший і самий лучший, самий кращий піде якраз на оці отакі вертикальні гілки. Для того, щоб е, ці, ця гілка стала робочою і на ній з'явилися робочі бруньки, її треба правильно обрізати і її треба правильно нахилити. Дуже важливий нахил гілки. Для того, щоб правильно обрізати гілку, яка стоїть у вас, яка, давайте з оцієї почнемо, щоб було зрозуміло. Ось дивіться, бачите? Ось є роз, таке розвітвлення. Оце один рік, а оце вже другий рік, гілка другого року. Дуже висока, нам дерево не потрібне. Чого воно не потрібне дуже високе? Та того, що все, що вище трьох метрів, то чужий врожай, то не ваш. Його з'їдять пташки, його з'їдять мошки, блошки і все, що ото літає, воно впаде, розіб'ється, згніє, ну, ви його не достанете. Тобто все, що на висоті трьох, трьох метрів, я е, залишаю. Все, що вище, я його, е, я його просто ліквідірую. Така висока гілка тут не потрібна. Дивимося на бруньки. Для того, щоб правильно їх обрізати, треба знайти наружну бруньку. Ось брунька, яка знаружи йде крони. Крона туди, а ось брунька знаружи. Все, брунька внутрішня, бокова. Нам треба наружна брунька. От на, над наружною брунькою ми оцю гілку отак і зріжемо.
Оп. Єсть. Зрізали. З оцієї бруньки підуть декілька гілок. І тут буде розвітлення таке. Не знаю, як на українській мові це правильно сказати. Вибачайте, Дніпропетровська область, це була російськомовна дуже область. Я тренуюся, вивчаю українську мову. Вибачте за мій суржик. Ось дивіться, оця гілочка. Так само шукаємо наружну бруньку. Ось вона. І я отак її зріжу. Ось раз. Отут піде отаке роз, розклад, розгалуження гілок піде.
Розгалуження.
Ось дивіться, на оцій гілці дуже видно один рік і другий рік. Бачите, ось отаке, як таке, таке стовщення гілочки. На то, такий нарост такий. Оце да, таке кільце.
Колечко.
Це оце один рік, оце другий рік. Отакі кільця, це е, е, кільце року. Мені не потрібний цей вершок, я його зріжу ось тут ось. І це теж буде, ось дивіться, ось брунька під ножицями. Ось брунька, вона наружна. Гілки підуть наружу крони. Що все, що всередину крони, ми з вами не заставляємо. Ось раз. Тепер ось отут хочу показати. Бачите, отакий вузол наросло, Бог зна скільки всього, чого хочеш. Оця гілка ось лишня. Дивіться уважно на дерево, щоб оце, де є якісь отакі щоси, травми, оце воно не потрібне вам, тому що сюди залізе короєд і з'їсть все дерево. Бо тут є кора така щербнута. Оце ми вирізаємо, воно треться. Все, що треться, нам не потрібне. Вирізаємо. Надо секатор кращий було взяти. Ну нічого, ми теж ним зріжемо. А садовий вар у нас є?
Десь є.
Десь є. Оці всі зрізи треба обробити садовим варом. Так, це я вибрасую. Дивіться, раз, і у нас все краще стало. Тепер ось ветка теж така із ще.
Де?
Хочу звернути вашу увагу ось на оцю гілку. Бачите, ось тут є таке місце, ось. Воно тут мокре, тут явно якась є болячка. Вона нам на нашому дереві, вона не потрібна. Тому ми це місце отак будемо отак будем зрізати. Зараз отак ми його Ось дивіться, бачите, я пиляла гілку і ось зробила тріщину. Це помилка, але таку помилку може зробити кожен з нас. Що робити в таких ситуаціях? Беремо ізоленту або скотч і отак ми його фіксуємо, щоб дерево не хворіло. В цьому місці фіксуємо. Отак. Воно приросте і все буде добре. Ось так. Оп. І ми його зафіксували. Оці всі свіжі зрізи треба обробляти або садовим варом, якщо його немає, можна взяти люблю, любу масляну краску для наружних робіт і замазати хоча б масляною краскою, для того, щоб от сюди не попала інфекція ніяка. Їдемо далі. Да. Від основного ствола відходить гілка. Е, Взагалі, по, по великому розрахунку її треба зрізати. Вона тут міша, лишня. Я б її залишила тільки з однією ціллю. Колись це дерево буде високе, на нього треба буде якось залізти. Воно ж росте і треба кудись поставити ногу. Я б оце отак оце ось зрізала оце і оце. А оцю гілку, оцю, я б поки що залишила. На всяк випадок. Я її скорочу. Отак. І хай вона поки буде. Якщо буде дуже мішати, я її тоді уберу. А поки що вона хай буде. Бо буває, люди зроблять з дерев пальми, а потім вилізти на них не можуть. Кажуть, весь урожай достався комусь, тільки не мені. Так, далі. Якщо дивитися на оцей вузол гілок, оце треба відпиляти. Оце. Воно лишнє. Воно так не, не повинно так стирчати. Отак треба зрізати. Зараз зріжу, потім покажу. І звертаю увагу на оці отакі вертикальні гілки. Це те, що я вам казала, це ті гілки, або які ми повинні нахилити і зробити нахил. Ну, якщо я її навіть нахиляю, вона йде в крону. Тому вона лишня. Я її убираю. Все, що йде в крону, ми убираємо. Залишаємо тільки те, що йде наружу крони. Ось наружна ветка, гілка, наружна. І ми її залишимо. Оця наружна гілка, ми її залишимо. А оце те, що в крону всередину йде, оце ми все уберемо.
Ось ми зрізали, отут торчав такий великий пагон, ми його зрізали, ось тепер тут чисто. Зріз повинен бути ровний і старатися так, щоб не не поврідити кору вокруг, щоб не було тріщин. Оце треба буде замазати садовим варом. Дивіться ось сюди. Оця гілка. Ми отут спиляли, а ось у нас залишилось. Оце йде всередину крони, воно нам не потрібне. Але я б залишила б оцей ось вузол, він маленький, він тоненький, він ще молоденький. Я б його залишила, щоб гілка пішла сюди. І ось я отак його відріжу. Оце все відріжу і уберу. Дерево можна різати на протязі всього року. Тільки тоді, коли воно прокидається. Не треба трогати, тому що буде сокодвіження, не, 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 не нарушати йому. Все. І це хай буде. Далі. Оця гілка йде не туди, не в ту сторону. Оцю ми дивимося наружну бруньку. Ось наружна брунька. Я її так зріжу. Ось цю гілку. Наружна брунька, ось до вас іде. Ось. Я її отак зріжу. Ось оцю наружну бруньку шукаємо. Наружна брунька, ось. Ось я отак її зріжу. Так, далі. Оцей вузол. Оця гілка йде всередину крони. Я її убираю зовсім. Оцей пень убираю, він тут теж не потрібен. Цей пеньочок неправильно було обрізано до мене. Оцю жирову гілку треба якось її нахил... Ага, вона ламається. Нахилить не виходить, треба стульчик. Так, отут наружна брунька, ось наружна брунька. Бо те, що вище трьох, трьох метрів, воно не наше. Не можу, надо... І ось третя бутилка. І хай воно собі отак висить, воно нікому не мішає. Навіть коли буде вітер, йому нічого не буде. Воно буде його відхиляти, ось воно. Ось так воно буде висіти. Вот. Хоча б місяці три воно должно отак висіти під грузом.
Чоловік в мене ще кирпіч прив'язував був в ньому. Ну, мені так з бутилками дуже більше подобається. Можна півлітрові, можна важче зробити бутилки. Ну, півлітрові мені подобається більше. Я, е, згодом воно отак от нахилиться. Якщо бачу, що вже достатньо нахилилось, я по одній бутилці буду одв'язувати. Ось воно буде отак висіти. Тепер все, наружна брунька. Ось. Тому ми відріжемо її ось тут, оп, цю гілку. Оце треба буде теж нахиляти. От сюди почепимо бутилку. Тепер дивіться, ось ця гілка йде всередину крони. Ну, дерево у нас таке не дуже велике, не дуже заросше. Поки я її залишу. Цю гілку я її просто обріжу і обріжу ось наружна брунька, щоб мені туди пішли гілки, на вас. <laughs> Ось сюди. Ось так. Ой. Так. І ось цю ось о, наружна брунька, я її відріжу ось тут. Ось так. Від цієї бруньки підуть от сюди гілочки. І дерево буде такої круглої форми, щоб усередину нічого у нас не заважало. Ось вашу ще увагу зверну. Ось дивіться, бачите, гілка треться об гілку. Оце треба буде нагнути, а оцю гілку ми геть видалимо. Вона лишня. Ось так. А ці ми відхилимо, нагнемо, і вони будуть нам під кутом шістдесят градусів. Так, далі. Оце лишнє, оце лишнє, оце лишнє, оце лишнє. Тонкі гілки всі видаляємо, а оці ось так зріжемо теж. Ось обрунька, підуть туди гілки. І у нас вийшло дерево, має таку, таку крону чашу. Ось тут. Ось наружна брунька, я отут відріжу. І оця величезна така гілка. Ось наружна брунька. Я її теж Відріжу. Все. Ми з вами почистили дерево. Оце все треба, оці всі пеньки теж попідчищати. Ось воно портиться і замазати тут садовим варом. Можна глиною. Розвести глини глиною замазати оці місця. Так попідчищать, попідрізати їх, щоб дерево не боліло. Бо ми можемо втратити цю гілочку. Це треба підрізати. Давай. Ну от примерно отаку предварительну стрижку ми з вами зробили зараз. Ви вже зрозуміли, да? Оці гілки, які у нас жирові вертикальні, їх треба отак понахиляти. І воно буде колись заміна оцієї поганої гілки. Вона ось вся понівечена, її потрібно буде отак убрати через год-два. А оця піде на заміну оцьої. Точно так же і оця гілка. Її та теж треба нахилити буде. І вони сформують нову крону. Дивіться кожного разу, не вирізайте всі жирові гілки. Дивіться, обращайте увагу, звертайте увагу на те, яку гілку погану вона зможе замінити нам в майбутньому. Ну, скажімо так, це все, що я хотіла вам сьогодні показати. До нових зустрічей. Будь ласка, заходьте на мій канал, заходьте, пишіть коментарі, задавайте питання, напишіть мені, які ще вам цікаво відео було б подивитися з моїм досвідом, буду ділитися з вами. Хочеться вам побажати мирної весни, закінчення війни і щоб у нас все з вами було добре. Цілую, люблю, бувайте.